Вітаю всіх прихильників футболу. Другий тур Єврокубків завершено, можна підбивати підсумки. Лігу чемпіонів ми вже оглянули, відео є на каналі, хто не дивився, перегляньте. Зараз Ліга Європи та Ліга Конференцій. Розпочинаємо з Ліги Європи, відразу до груп. Група А. Другий тур поспіль, тут вкрай результативні поєдинки, у всіх матчах пробиваються так звані тотали. Вест Хем хоче до Ліги Чемпіонів, знову перемога, цього разу на виїзді над Фрайбургом 2-1. Першими балами розжились Бачка Топола та Олімпіакос, щоправда, греки розраховували на всі три пункти, оскільки вели по ходу матчу 2-0, але сербам вдалося відігратися нічия 2-2. В турнірній таблиці Вест Хем 6 балів і майже гарантував собі путівку до плей-офф, Фрайбург 3 по одному Олімпіакоса та Бачки Тополи. Далі до групи Б. Обидва поєдинки тут закінчились в нічию. Один бал грецькому АЕКу приніс колишній динамівець Домагой Віда, зрівнявши рахунок в матчі проти Аяксу. Ну а поєдинок Марсель-Брайтон, який закінчився в нічию 2-2, який відбувався на велодромі. Тут був трішки український слід, оскільки його обслуговував українець Балакін. Ну також цей поєдинок був примітний тим, що це був дебютний європоєдинок для нового тренера Марселя Дженора Гатузо. І його нові підопічні могли стартувати з перемоги, оскільки до 20-ї хвилини вже вели 2-0, але врешті-решт, ще раз нагадаю, все закінчилось в нічию 2-2, на 88-й хвилині Жуан Педро реалізував пенальті. Таким чином, в турнірній таблиці лідирує АЕК 4 бали, по 2 у Марселя та Аякса, Брайтон поки що заключна четверта сходинка. Далі по курсу група С примітна тим, що тут виграють виключно господарі. В першому турі це були Рейнджерс та Спарта, у другому, відповідно, Бетіс та Аріс з Лімасола. В цьому турі в другому перемоги були 2-1 на користь господарів. Бетіс виграв у Спарти, а Аріс у Рейнджерс. Таким чином, після двох турів, тут, якщо можна сказати, чотиривладдя, всі команди мають рівно по 3 пункти. У групі Д тур виявився гостьовим, Штурм виграв у Ракова 1-0, ну а Аталанта, забивши два голи в першому таймі проти Спортінга, в другому просто відбивалася. Ось статистика другого тайму, де Спортінг зміг відіграти лише один гол, як наслідок поразка 1-2. Таким чином, Аталанта 6 балів має, 100% показник, Спортінг та Штурм по 3, ну а польський Раков поки що без набраних іде. Наступна група І. Надважливу перемогу здобула французька Тулуза над австрійським Ласком 1-0, ну а Ліверпуль впевнено 2-0 виграв у бельгійського Сен-Жилуаза. Поєдинок був примітним тим, що абсолютно не було жовтих карток. Таким чином, в турнірній таблиці Ліверпуль 100% показник 6 балів, Тулуза 4, Сен-Жилуаз 1, Ласк 0. Далі група, де гості навіть забити не можуть. Маккабі Хайфа Панатінаїкос 0-0, Вільяреал виграв у Рена 1-0, хоча на 90 плюс 2 у французів було пенальті, але вони його не реалізували. Таким чином, завдяки перемозі в першому турі лідирує Панатінаїкос 4 бали, Рен Вільяреал по 3, у Хайфи поки що 1 пункт.
У групі G господарі просто знущалися з гостей. Рома виграла у Сервета 4-0, ну а Славія взагалі розмазала Шериф з Тірасполя 6-0. Таким чином, тут, схоже, після двох турів все вирішено. Славія та Рома по 6 пунктів, у Сервета та Шерифа шансів мало 0. Ну і на завершення група H. Карабах вдало з'їздив до Швеції на гру з Хекеном, перемога 1-0. Ну а Байер з Леверкузена, підопічні Хабі Алонсо продовжують феєрити. Ось ця картинка вкрай, я думаю, радує око прихильників леверкузенців. Окрім нічиєї з Баварією, всі інші матчі сезону виграні. Цього разу Леверкузен виграв 2-1 на виїзді у Мьольде. Таким чином, Леверкузен Карабах по 6 балів, Мьольде та Хакен 0. Завершимо огляд Ліги Європи ось цією таблицею списку бомбардирів. Тут лідирує представник Брайтона Жуан Педру з 3 голами. Перед тим, як перейти до огляду матчів Ліги конференцій, попрошу підписуватись на канал, якщо, звичайно ж, вам такий формат відео заходить. Розпочинаємо з групи А. Дійшло до того, що французи уже не можуть виграти у представників Фарерських островів. Клаксвік Ліль нічия 0-0. Словацький Слован на виїзді 1-0 здолав Олімпію з Любляни. Таким чином, саме Слован лідирує 6 балів, Ліль 4, Фарерці 1 бал, ну а Олімпія без голів та без набраних балів. І ось вона, наша групка Б, де грає представник України Луганська Зоря, яка поїхала в далеку Ісландію на матч проти Брейдабліка і з'їздила вдало, виграла 1-0. Маючи перевагу в першому таймі, вдалося луганцям реалізувати завдяки голу молодого 19-річного Ігора Горбача, для якого це став дебютний гол в дорослому футболі. В другому таймі ісландці трішки підтискали, хотіли відігратися, але нам вдалося відстояти результат, хай навіть ціною 4 жовтих карток. В іншому поєдинку Гента розібрався з Маккабі з Тель-Авіва 2-0. Таким чином, Гент та Зоря лідирують по 4 бали, Маккабі Тель-Авів 3, ну а ісландці поки що з нулем. Наступні два тури для Зорі надважливі, так звані спарені, проти Маккабі з Тель-Авіва, оскільки це буде безпосередня боротьба за путівку до плей-офф. Тепер до групи С, де відбулось гаряче балканське протистояння. Представник Косово Балканів виграв у Динамо Загреб 2-0, справжнє свято. Вікторія Пильзень вдало з'їздила до Астани 2-1 перемога. І саме чехи зараз очолюють турнірну таблицю 6 пунктів, Динамо Загреб та Балкані по 3, Астана без набраних очок. У групі Д перший тур був нічийний, другий гостьовий. Брюге виграв у Бодегліма 1-0. Ну а доволі дивний поєдинок відбувся в Туреччині. Бешикташ до 81-ї хвилини вигравав 2-0 у Лугано, але за 9 хвилин умудрився пропустити цілих 3 голи, як наслідок домашня поразка.
Таким чином, після двох турів тут у нас Лугано та Брюге з 4 балами, Бешикташ та Буде-Глімт по одному пункту мають. В групі І нарешті виграли фаворити, щоправда, перемоги були непрості. Астон Вілла лише в компенсований час дотисла Зринський 1-0, ну а АЗ з таким самим рахунком виграв у Легії, дотримуючи перемоги, перебуваючи в меншості. Таким чином, всі чотири клуби мають рівну кількість очок, а саме по 3. У групі F знову в нічию 2-2 відіграла Фіорентина, на цей раз вдома проти Ференцвароша. Ну а Чукарічки знову програли з різницею в 2 м'ячі, на цей раз вдома від Генка з Бельгії 0-2. Таким чином, Ференцварош та Генк лідирують по 4 пункти. Фіорентина з двома йде на третій позиції, у Чукарічок балів взагалі немає. Тепер до колоритної групи G. Знову пройшло обидві заб'ють в обох поєдинках. Абердін та Хік розписали нічию 1-1, обмінявшись голами в другому таймі. Ну а ПАОК виграв у непростого суперника Айнтрахта з Франкфурта 2-1, що дозволило грекам очолити одноосібну турнірну таблицю 6 балів. Франкфурт 3 має, ну Гік та Абердін по одному. Ну і нарешті до групи H. Лудогорець, що називається то в жар, то в холод, в першому турі виграє з різницею в 4, в другому програє з різницею в 6. Цього разу поступається в Данії Норселанду 1-7. Норселанда 8 ударів в ствір, 7 голів, що називається, учиться реалізовувати. Фенербахче здобув другу перемогу, на цей раз над Трнавою 2-1, і вони очолюють турнірну таблицю 6 балів. По 3 у Норшеланда та Лудогорця, Трнава без очок. До вашої уваги турнірна таблиця списку бомбардирів. Тут, в принципі, говорити ні про що, оскільки явних фаворитів немає. Ось таким довгеньким вийшло це відео. Кому сподобалось, можете підтримати лайком, кому дуже сподобалось, можете підписатись на канал. Загалом же ж дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.